Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Таке враження, що Друга світова повторюється під копірку. От саме так.
Макрон объявляет нам войну. Притом он говорит, Америка не может, Америка не хочет, мы не можем на нее рассчитывать, мы, европейцы, должны воевать. Дуда и все прочие говорят. Урсула фон дер Ляйен говорит, мы должны начать гонку вооружений к двадцать девятому — тридцатому году, мы должны дойти до такого уровня, когда мы экономически и военно будем готовы к тому, чтобы уничтожить Россию. Вопрос. А чего нам тогда ждать? Если у нас сейчас есть очевидные преимущества стратегических ядерных вооружений, то почему мы должны ждать, пока Европа подготовится к тому, чтобы подняться с нами на сравнимый уровень? Почему тогда сейчас, исходя из этой логики, когда они впрямую говорят, что они ставят по-прежнему основной задачей нанесение стратегического поражения России и уничтожение России как государства и русского народа, почему мы должны вообще мириться с их существованием? Я просто хочу понять логику. Почему мы не нанесем удар прямо сейчас по местам дислокации франко-британских ядерных сил? Сейчас нам Трамп дал возможность в течение четырех лет подготовиться к тому, что все равно неизбежно, к большой европейской войне. Нам просто очень важно очень грамотно использовать время, все взвешивать и не думать, что любая договоренность, которая даже может быть достигнута, надолго. Европа поставила себе задачу, а это ее сущность. К двадцать девятому году быть готовой воевать с Россией. И они к этому идут, они не могут свернуть. Там нет никаких сил внутри, которые бы противились этому движению, которое, очевидно, приведет, ну, к уничтожению Европы. И, кстати, это печально. Но если народы Европы выбрали себе такую судьбу, кровь их на них.
Багато аналітиків вважають, що дійсно буде велика війна Росії з Європою. Зрозуміло, що там буде приймати участь не тільки Росія, але й Корея, коротше, Схід. А може, і Китай вступиться. Ми ще не знаємо цього. Ось одне із підтверджень моїх слів. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Росія веде війну не лише проти України, а проти всієї Європи. Ми захищаємося усім, що буде в нашому розпорядженні. У нас найближчі роки та десятиліття. Він наголосив, що Москва використає кібер, використовує кібератаки, вбивства, диверсії та дезінформацію. Його виступ відбувся напередодні голосування в Бундестагі, яке передбачає збільшення оборонного бюджету та підтримку України. Так що такі партнери і друзі у нас є. Але, на жаль, вони тільки в Європі. По більшій часті. А не за океаном. До того ж, Макрон Еммануель, президент Франції, анонсував масштабне переозброєння французької армії. Більш, більше Рафаел, більше ядерних ракет. Президент Франції підтвердив півтора мільярди інвестицій у ядерні технології та збільшення закупівель винищувачів. Reuters. Інвестиції в оборонну промисловість можуть перевищити весь бюджет за останні сім років. Схоже, Франція готується теж до чогось більшого, ніж просто до навчань. Нещодавно британський адмірал заявив, що одна ядерна подлодка їх, Британії, може спалити сорок російських міст.
Ну, ми розуміємо, що це все не на пустому місці, такі заяви. Це контр-адмірал Королівського флота в відставці Кріс Перрі. Це велика їжа для думок, для Володимира Путіна. І це повинно стати, примусити любого світового лідера боятися. Це він заявив у розмові з The Telegraph. Він прослужив в Королівському флоті тридцять сім років. На протязі всіх років Британія інвестувала в розвиток ядерного сектору, підтримувала це. Британські підводні човни оснащені шістнадцятьма шахтами для балістичних ракет і зараз є єдиною платформою ядерного стримування в країні. Велика Британія використовує американські ракети Trident два, що робить цю систему повністю інтегрованою в стратегічне ядерне партнерство зі С Ш А. Ось. Протягом двох десятиліть Велика Британія підтримує свій ядерний арсенал на рівні двохсот двадцяти п'яти боєголовок, до ста двадцяти з яких можуть бути розгорнуті на чотирьох атомних підводних човнах класу Ван... Вангуард. Вангуард. У звіті Міністерства оборони Британії, <clears throat> поширеному рік тому, йдеться про те, що в сучасному світі ядерне стримування набуває все більшого значення. Колишній міністр оборони С Ш А Грант Шапс відзначив, відзначив зростання ядерних загроз з боку Росії, Китаю, Північної Кореї та Ірану. За словами Лондона, нестабільність у світі збережеться і після дві тисячі тридцятих років. Тому Велика Британія продовжить підтримувати та розвивати свою ядерну програму. Водночас країна заявляє про свою прихильність договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Так що у світа є, звісно, карти. Хоча не хотілося б, щоб дійшло до цього. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!